У цьому відео за наступні десять хвилин я вас ближче познайомлю з Q Q Q. Це один з найвідоміших E T F світу. Більшість з вас, мабуть, і так про нього чули. Ми детальніше з вами подивимося, з чого він складається, порівняємо його з перформансом S and P п'ятсот, а в кінці я вам зроблю великий сюрприз і розповім, чому не варто купувати Q Q Q у ваш портфель. Отже, поїхали! Чому так багато людей інвестують в Q Q Q? Для когось це синонім того, щоб інвестувати в інновації, в технологічні компанії. І ви бачите, що вони зразу тут кажуть про Nasdaq сто індекс, та, тобто це сто найбільших компаній NASDAQ. Ну і вам всі відомі ці імена, там Apple, Microsoft, Amazon. І фактично тут не тільки technology сектор, як хтось думає, та, тобто тут є, наприклад, там Industrials, Consumer Staples, Utilities, але, звісно, що частка технологій, вона зашкалює більше половини. Ну і деякі компанії Consumer Discretion насправді теж там є більше технологічними. Що таке мультивалютний рахунок ZEN точка com? Це рахунок в двадцяти дев'яти валютах, де є євро, американський долар, фунт стерлінгів, польський злотий та багато інших валют, які ви можете обмінювати без комісії. Якщо ви платите в іноземній валюті чи знімаєте їх в банкоматах, це теж буде без комісії. Також ZEN точка com надає безкоштовний I B A N, який ви можете використовувати для SEPA або для SWIFT платежів. Ну і ще ось ZEN точка com дає ось таку Mastercard картку, про яку розповім в наступних відео. А ви бачите тут багато інформації про Q Q Q. Тобто причина номер один, чому всі його люблять, це, звісно, те, що ви інвестуєте в найкращі бізнеси нашої планети. І друга причина, дивіться, є ось такий індекс Nasdaq сто. Я, до речі, з подивом дізнався, що, виявляється, в Invesco є ексклюзив, да? Тобто вони зробили цей E T F, точніше, в свій час вони придбали Q Q Q на Nasdaq сто, і це є ексклюзив, та? Тобто Q Q Q, він є унікальним в своєму роді, і це теж частина його популярності. А ви бачите, що тут якби Nasdaq сто – це сто Largest Domestic International Non-Financial Companies listed on Nasdaq Stock Exchange, да? Тобто це формальний критерій сто найбільших компаній NASDAQ. Ну і там є ще нюанси по тому, як вони їх вибирають. Дивіться, друга, мабуть, причина, чому всі так люблять Q Q Q, тому що він випереджає за останні десять років S and P п'ятсот. Хоча багато з вас, ті, хто продвинуті, скажуть, так це ж майже одне і те ж, і дійсно кореляція буде дуже висока, та, тому що S and P п'ятсот включає в себе якби компанії Q Q Q, але тим не менш NASDAQ компанії технологічні росли швидше. Ви бачите, що зараз ось тут Ну, більш ніж в два рази, якщо дивитися за скільки тут, з дві тисячі чотирнадцятого. Ну, давайте за п'ять років, наприклад, глянемо. Ви бачите, що цього року теж Q Q Q набагато швидше ріс. Ну, тут десь якраз два рази, якщо дивитися за п'ять років. Тут багато інформації саме про Q Q, ви можете почитати там, яким чином вони обирають компанії, ось приклади там компаній. Ну і тут велика така красива інфографіка про інновації. Да? Ще раз повторюсь, що для багатьох Q Q Q це просто символ інновацій, там ongoing outperformance, тобто ці інвестиції останні десять років винагороджує інвестора. Тепер, коли ви зрозуміли, да, чому він такий популярний, ми можемо з вами перейти до питання, чому в нього не інвестувати. Ну, дивіться, одна з причин, звісно, те, що ви можете просто мати широку диверсифікацію і купивши там V U, S P Y, I V V, мати вже включений ем, NASDAQ, та? Але багатьом з вас цей аргумент не сподобається, тому що ви бачите, що Q Q Q переганяє S and P п'ятсот, NASDAQ точніше, да. І ось тут в мене для вас величезне відкриття, більшість з вас цього не знали. А, дивіться, Q Q Q один з найстаріших і з найбільших E T F, в який вкладено двісті мільярдів, але є абсолютна його копія від Invesco, тобто одна компанія, ви бачите, да, яка трекає той же індекс E T F, Nasdaq сто індекс, але з меншою комісією. Тобто ви на рівному місці можете вигравати нуль цілих нуль п'ять відсотка в рік, просто купивши не Q Q Q, а Q Q Q M. І дехто з вас запитає, а що таке, навіщо взагалі мати два продукти, який дурень буде платити більше? Тут я не буду заглиблюватись в деталі, просто коротко вам скажу. Бачите, ось тут є Structure U I T, це Trust, а тут є вже Structure E T F. Через те, що Q Q Q дуже старий E T F, там є нюанси по тому, як розподіляється ця комісія. Виявляється, що Invesco там, в принципі, нічого не заробляє, да, віддає частину індекс-провайдеру, частину в маркетинг вкладає. Тому Invesco, щоб заробляти на от цьому вже бренді, так би мовити, вони викор-, вони створили цей Q Q M, і тут є чотирнадцять мільярдів, і якби він вам буде вигідніший. А чому ви скажете тут двісті мільярдів? Річ в тому, що для інституційних інвесторів іноді важливіша ліквідність та і об'єм, аніж оці нуль цілих нуль п'ять відсотка. Да? Тобто, якщо хтось хоче продати там десять мільярдів за день, то вони користуються Q Q Q, ну і Q Q Q входить там в топ три по liquidity, по торгам.
Але для вас, якщо ви використовуєте пасивну стратегію, купуючи те саме за меншу комісію, це більш раціональне рішення. Також я хотів би звернути вашу увагу, що Q Q Q і Q Q Q M – це large cap. А ви знаєте вже й чули, що є там задокументована премія за ризик, якщо купувати small cap. І, власне, Invesco теж запустила цю лінійку. Дивіться, в них є Next Gen сто, Q Q J, це сто компаній з сто першої по двісті на NASDAQ. NASDAQ – це, нагадаю, біржа. І тобто ви можете інвестувати не тільки в large cap, а й в mid cap з допомогою Q Q Q J. Це досить великий фонд, він там більше чотирнадцяти мільярдів вже зібрав. І є ще маленький фонд, називається Q Q Q S, це маленькі компанії. Да, Q Q Q S unlocks a new way to invest in innovation by partnering with Nasdaq I P Strategies, це small cap companies. Тобто ви можете інвестувати в зовсім маленькі технологічні компанії. І тут залежить, там, як ви дивитесь на інновації, да, бо тут будуть наступні проривні компанії, які стануть там гігантами, в той же час а, і гіганти, і великі компанії, вони створюють інновації всередині, розвиваються. Тому я просто вам говорю, що з точки зору а, теорії та а, маючи small cap в своєму портфелі, ви сподіваєтесь отримати цю премію на ризик. Ну і, і mid cap. А ось така інформація. <clears throat> Сподіваюсь, вам було корисно. Як завжди, нагадую про лайки нашим відео. Для мене це певна інформація, там, що подобається, що цікаво глядачам, ну і мотивація робити нові відео. Я дуже радий, якщо ви рекомендуєте друзям наш канал «Сімейний бюджет». І напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас в портфелі Q Q Q, чи будете ви тепер міняти його на Q Q Q M після цього відео, і про які ще E T F або тенденції, тренди в E T F ви хотіли би, щоб я знімав наступні відео. Буду вам дуже вдячний. До нових зустрічей.